Голову моїх мотанок богинь-берегинь завжди прикрашає корона. Це не просто декор, а потужний символ, який уособлює божественну енергію та зв'язок із Всесвітом. Корона є проявом духовної величі, силою захисту та мудрості. Вона підкреслює сакральну природу мотанки, вказуючи на її роль як провідника між небесними та земними енергіями. Кожен елемент корони має своє значення, створюючи захисний оберіг і активуючи потоки благодаті та гармонії. І я давно мріяла створити корону, натхненну образом імператриці Таро, символом жіночої сили, мудрості та безумовного кохання. І ось зірки зійшлися. Сьогодні енергії і наміри, закладені в цей аксесуар, ідеально співпадають з моментом його народження. Ця корона створюється для жінки з потужною земною стихією в натальній карті, асцендент у Діві, Венера в Козерозі. Це енергії самої імператриці, яка опікується земними знаками, даруючи стабільність, ріст та процвітання. Вони відображають глибинні наміри власниці пробудити в собі жіночу силу, знайти гармонію і наповнитися ресурсами здоров'я, любові та благополуччя. Імператриця символізує творчу енергію, родючість, сімейний затишок, достаток і справжні почуття. Її корона з 12 зірками – це зв'язок з містичним світом і циклами природи, адже 12 зірок уособлюють 12 місяців року та 12 знаків зодіаку. Ця корона німб створена вручну, втілює велич і божественний захист. 12 зірок виготовлений з гематиту. Гематит заземляє, гармонізує матеріальний світ і додає захисної енергії. Промені корони уособлюють життєву енергію і підсилюють зв'язок з внутрішньою богинею та Всесвітом. Інкрустація оніксом додає стабільності і допомагає зберігати ясність у важкі моменти. Ключовий символ – спіраль, яка зображає нескінченний рух і цикл життя, ведучи до нового рівня усвідомлення і мудрості. У центрі корони зірка з місячним символом – лунниці, що відображають ритми природи та цикли місяця, підсилюючи інтуїцію і внутрішню гармонію жінки. Ця корона – потужний сакральний оберіг, який відображає божественну силу і зв'язок з вищими силами. Вона підкреслює велич жіночої енергії, захищає і надихає, підсилює зв'язок з внутрішньою богинею. Це початок нової історії. І тепер лялечка готова нести цей сакральний дар своїй власниці.